Вітаю! Я покажу вам, як виконувати об'ємну кіску, шов, який використовується в оздобленні. По-перше, я виводжу нитку і потім виступаю деякий проміжок і праворуч роблю коротенький стібок. Повертаюсь ліворуч і роблю довгий. Далі знов праворуч відступаю декілька ниточок і роблю короткий стібок. Далі ліворуч довгий. Знов праворуч короткий стібок, ліворуч довгий. Так, праворуч короткий, ліворуч довгий. Це, цей шов кіска відноситься до оздоблювальних хрестикувальних швів. Його можна використовувати як для оздоблення. В моєму випадку я використовую для того, щоб підігнути край майбутньої плахти для мотанки. Ось так. Це те, що використ... те, що буде на вивороті. Бачите? Тут трошки далі коротенькі шви, а їх зверху перекривають довгі, ті, що ми робимо ліворуч. Ось так. Якщо погратися з шагом, з фактурою ниток, то можна отримати взагалі цікаві варіанти цього шва. Тому треба експериментувати. Ось так.